Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві, оці вірші віршую я для себе, братія моя.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя!
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір зневажає, того Бог карає.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені!
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, та ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було. Та все ж таки якось жилось, хоч на чужому, та на полі.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.